Добрий день, мене звати Роксолана, я менеджер будівельної компанії «Місто Комфорту», і сьогодні я вам розповім про хід будівництва в ЖК «Проект Панорама» у місті Пустомити. Будинки першої черги будівництва уже повністю збудовано, завершено облаштування під'їздів, а також встановлено ліфти. До квартир підведено усі комунікації, встановлені газові котли для індивідуального опалення. Будинки знаходяться на стадії здачі. По другій черзі будівництва повністю завершено каркас, встановлено вікна, ведуться роботи з оздоблення під'їздів, а також монтуються ліфти. Ззовні тривають роботи з утеплення будинків, введення в експлуатацію другої черги заплановано на третій квартал цього року. У третій черзі також завершено каркас будинків, встановлюються вікна та розпочинаються внутрішні роботи. Введення в експлуатацію третьої черги заплановано на четвертий квартал цього року. Більше інформації можна дізнатись у нашому інформаційному центрі за адресою місто Пустомити, вулиця Лісневицька, 9а або ж за номером телефону.